Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск вісімнадцятий. Топ п'ять містичних речей Роздолу. Палац Розділ – неймовірне місце, де поєдналась цікава історія господарів маєтку, самого міста та людей, які проживали в цій місцевості. Однак іноді траплялись дивовижні та, можна сказати, містичні речі, які також були пов'язані з палацом. Вашій увазі декілька невеликих історій, які відбулися на теренах Розділля. Сьогодні поговоримо про деякі містичні речі, які пов'язані з історією палацу та довколишньої території. Перша наша історія зветься «Дракон багатства». На фасаді будівлі палацу з центрального входу знаходилась доволі незвичайна архітектурна деталь – водотік у формі голови дракона, з пащі якого під час дощу витікала вода. Такі вироби не притаманні місцевій галицькій архітектурі та зустрічались вкрай рідко. Вони увійшли в моду в часи короля Лянцкоронського, тож з драконами у графа, можна припустити, були особливі стосунки. В його колекції була картина Паоло Учелло «Святий Георгій, який бореться з драконом», датована тисяча чотириста сімдесятим роком. Це полотно куплене королем перед тисяча вісімсот дев'яностими роками. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році картина була придбана до Національної галереї в Лондоні. Але з приводу водостіка дракона є легенда, що Лянцкоронський привіз цю знахідку з подорожі зі Сходу, бо в той час хотів мати багатство та велику родину. Люди кажуть, що дійсно, поки на фасаді був цей дракон, він дарував спокій та злагоду родині графа. Коли ж вартовий спокою дракон раптово зник з палацу, все змінилось. Врешті-решт, вже у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, після окупації Галичини радянськими військами, палац був вдруге пограбований, та вся краса його поступово зникла. Ми не можемо, звісно, достеменно казати, що міф про дракона підтверджений, але містична частка в цій екзотичній прикрасі палацу все ж залишається.
Друга історія пов'язана з загадковими підземними ходами з палацу. Дослідницька команда знайшла підземні ходи, призначення яких до кінця поки не зрозуміло. Ці ходи ведуть майже до всіх історичних будівель Роздолу. З цього приводу будуть ще науково-експертні висновки, але у переказах збереглися історії, де власники палацу активно користувались підземеллям, щоб виходити з будівлі непоміченими. Можливо, від потенційних ворогів, можливо, від ревнивого чоловіка або дружини. А ще може, щоб виконувати якийсь дивний старовинний ритуал. Ці підземні ходи дійсно загадкове та містичне місце, які колись будуть відкриті для відвідування. Третя розповідь теж цікава. Мова піде про гору кохання та гору розлуки. Вже багато років в Роздолі неподалік від палацу існують два таємничих місця. Легенди кажуть, що відомий серцеїд Міхал Флоріан Живуйський так любив жінок, що просив у небес сил, щоб продовжувати займатися коханням довгі роки. Для цього він вибрав місце, куди приходив перед кожною своєю любовною пригодою. І згодом те місце почали називати Гора кохання. А коли йому жінка набридала, він йшов на інший пагорб та просив, щоб небо позбавило його від тієї панночки. Наша четверта оповідь про дуб, якому вже виповнилось п'ятсот років. Біля палацу знаходиться багато цікавих та екзотичних дерев, особливо у парку. Але величезний дуб, який росте трохи осторонь, має цікаву історію. Ходять міфи, що його посадив сам Мацей Чернійовський, перший власник цих земель. Тоді він бажав, щоб це місце процвітало та було заможним. В якийсь момент, коли він стояв на пустому полі, яким ще тоді був Розділ, то раптово захвилювався і заплакав. І там, де впала його сльоза, виріс цей дуб. Дерево зростало та міцніло і бачило усіх власників палацу та розквіт і добробут міста Розділ. Деякі люди й досі шепочуть, що якщо людина у відчаї або у хвилюванні не може знайти спокою, то їй слід доторкнутися до старого та кремезного дерева, і вся журба мине. І на завершення цього випуску п'ята історія. Палац Розділ притягував до себе безліч відомих діячів мистецтва. Так, при королі Лянцкоронському туди приїжджали талановиті художники та скульптори, щоб надихнутися і шукати нові теми для своїх творів. Геніальний художник Яцек Мальчевський взагалі бував в палаці впродовж п'ятнадцяти років та постійно малював. Тож митці кажуть, що в палаці така енергетика, яка налаштовує творчу натуру на особливий лад, і людина, відповідно, легше може Знайти теми для малювання або ліплення. Звісно, талант потребує постійного розвитку та наполегливості в праці, але, як показує історія палацу, у ньому дійсно є щось таємниче, що спонукає творити красу. Звісно, ці містичні та таємничі місця мають цікаві історії. Ніхто не може впевнено сказати, що правда, а що вигадки. І ми не будемо розвінчувати міфи про палац, бо саме такі історії спонукають кожного з нас відвідати ті місця таємної сили. А палац у Роздолі – це багатогранне поєднання і містики, і реальності. Це був вісімнадцятий випуск серії подкастів «Мандри Роздільські». Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.